Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Давно вже не було відео, трішки мав роботу, трішки була там запара, молотив пшеничку, молотив бакстер. Відео, вибачайте, не знімав, бо там дійсно там заїхав комбайн на поле, поламався. Круг зробив і знов поламався. Ну, коротше, не було як знімати. Добре, сьогоднішнє відео буде не про пшеницю, а буде про трактор, про, про фільтр, про повітряний фільтр. Всі так довго чекали, там писали мені в коментарях, що ж там з цим твоїм фільтром, чи він працює. Фільтр працює. Ну і решта фільтрів всі працюють. Зараз коротенький огляд пробіжимося, що було дороблено, що працює, що поламалось. А не поламалось нічого, все працює, як працювало. Добре, коротенький огляд. Розбираємо корпус повітряного фільтра, компресор, подуємо, подивимося. Вже пройшло півтора місяці, трактор працював у різних умовах. Була і пилюка, тобто порохи, там він і косив, і громадив, він і кропив, він і мав транспортні роботи. Ну, останній час дуже мав транспортних робіт, він там останні два дні під себе аж вигрібав, бо там два кілометри в одну сторону треба було возити тим прицепчиком, там ще стоїть зерно в прицепі. Отам. Зараз я вам його покажу. То вже рештки з комбайна витрусили, а там його треба віяти, бо там всяке різне, там і колоски попадають, все. То будемо віяли. Добре. Поїхали, починаємо. І так, друзі. Тракторець і фільтра. Трактор в порохах весь, десь десь масло підтікає. Ну то таке, то ми все приберемо ті всі недоліки. Фільтра. Фільтра всі працюють на соляру, на масло. Помпа, до речі, помпа, до речі, я не очікував, що вона буде так, таку давала віддачу, але вона працює, вона працює супер. Навіть краще, ніж штатна. Помпа працює. Добре. Повітряний фільтр. Відкриваємо. Повітряний фільтр. Одною рукою незручно. О, повітряний фільтр. Можна бачити, що всередині. Всередині там чистенько. Ну, є там щось так на стінках. О, о, можна бачити, там якісь трохи, трохи є якісь порохи. Трохи щось є. Добре. Ключик на сімнадцять. Відкручуємо гаючку.
І добуваємо самий фільтр. Ого. Пристав. Опа. Так, не випадати. О. Шайбочку загубили. Так, повітряний фільтр. От він є. Чи змінився там колір? Ну, я б не сказав, що він дуже змінився колір. Тут я дав екран для того, щоб, якщо попадає звідси повітря, щоб воно відбивалося і відбувалася фільтрація. Екран просто зроблений, трьохлітрова пляшка поліетиленова була надіта, була нагріта, стиснута і все. І такий вийшов екран. Дешево і сердито. Там Валентин з каналу Татовий гараж зробив собі той екран із банки від шпаклівки. Ну, а я з чого мав, з того і зробив. Але воно роботу, роботу робить. Видути його буде можна. Зараз я то продемонструю. Ну, є тут, є отут щось жовтіще вже пішло. Почало жовтіти. Ну, а так, в принципі, явних таких, щоб аж немає нічого. Ну, колір він трошечки змінив. Ну, а зрештою, ну, на рік би часу його би вистачило. Ну, видно, що він там трошки колір змінив отам. Якщо так взяти. О, там видно, що він трошечки колір поміняв. Ну, так, мусив поміняти, бо він же ж фільтрує. Далі, що в нас всередині? Що в нас отам? Отам, отам, отам у нас що? Отам у нас чисто. Там у нас нема бруду, немає нічого. О, якщо взяти отут, о, і тут у нас такого явного бруду нема. І чисто і тут, о, ну, є якісь незначні, але роботу він добре робить. Добре. Фільтр від дизельного автомобіля Nissan. Зараз беремо його на компресор, подуємо, побачимо, що з того виходить. Добре. Продовжуємо. Тут, друзі, хто замітив, хто уважний, трошки гумка підпалена. Вона підпалена по тій причині, що я його вже варив і мусив його прихватити, бо я його вже був відбив. Їздив до ліса, він стоїть вже криво. О, можна бачити. Я вже його так на скору руку приварив. Я його заїхав ним в дерево, і щоб я його сцентрувати, я мусив його варити з фільтром. Десь зварку трохи підпалила.
По автомат десь нагрів отут, в тому місці, і я його трошки підпалив. Але на, на роботу фільтра воно не впливає. Другий фільтр буду купувався, буде другий фільтр купувався, то буде, такого вже не буде. Я його буду все одно переробляв, бо я його буду переносив отуда. Я буду його розвертав. Тобто він стоїть отак. Я буду його робив отак. Буду шу-, зараз шукаю коліно і я буду його розвертав, бо він мені стерчить. І я ним був зачепився за гілку, і я його був від-, відбив, відірвав. Ну, то таке. То моя неуважність була, як то кажеться, мій косяк. Добре. Зараз фільтр в руці, йдемо, накачуємо компресор і пробуємо дути, що з нього там вийде, зараз будемо бачили. Ну так, в принципі, нема явних таких, щоб аж таких сильних там відкладень в тім фільтрові. Ну, зараз бачимо, побачимо, що з нього вийде. Добре, йдемо до компресора. І так, друзі, є компресор. Зараз моя доня познімає.
Всім привіт.
А я зараз буду тут сюди, бо то одною рукою так, так того не зробиш. Добре. Так, так, друзі, дуємо компресор, шість, шість атмосфер і поїхали. Дуємо із середини назовні. Давай ближче, давай ближче, бо не буде видко. О, щось видувається. Ну, не, не, нема, нема таких явних порохів. Ну, ну, щось є. Щось в нім є. Мухи вилітають. О, щось трошечки в нім є. Нема явних таких відкладень в тім фільтрові. Нема. Фільтр не був дуже в роботі, не був в сильних порохах. Якби він щось орав або культивував, той трактор, то було б більше порохів. Ну, я думаю, досить.
Він став чистіший. Ну, дай мені телефона. О. Він став чистіший, можна бачити. Став біліший, став чистіший. О, там як вам показати добре. О. Став біліший, став чистіший. Екранчик працює. Все дешево, сердито, економно, поліетиленова пляшка. Зайняло четверту частину того всього фільтра, можна бачити. Якраз напроти тої вхідної труби, якраз повітря заходить сюди, воно розходиться отак, і воно тут собі втягує і фільтрує. Добре. Фільтр ставимо назад, закручуємо, фільтр працює. Так, друзі, тут є в мене ще пшеничка, хочу вам показати саме зерно. Зерно пшенички Бакстер. Зерно грубе. О, можна бачити. Пшеничка супер. На хліб якраз. То, що він мені витрусив, то все отаке всяке. Тут попадають отакі колоски, то все, то він мені вже рештки витрусив з комбайна. Основне зерно чистіше. Пшеничка Бакстер, друга репродукція, то все відвіється. Вихід пшенички з п'ятдесяти сотиків вийшов чотири тоні двісті кілограм. Якщо взяти, порахувати математично, то в кінці вихід вісім, вісім чотириста. Тобто вісімдесят чотири центнери з гектара. Врожайність не добра. Хто буде бажав взяти зерна, пишіть, домовимось. Добре. Ми то все перевіємо. Ну, сьогоднішнє відео, я вже казав, не про то. Сьогоднішнє відео про то, про фільтр. Йдемо до трактора, ставимо фільтр на місце, закриваємо корпус і все. О. Я тут не ставлю ніяких різничок, просто підібрав, стає тісненько, плотненько шайбочка, просто гаєчка, ніяких граверів. Тут затискати його сильно не потрібно. О. Легенько, досить легенько підтягнути і все. О. І все.
Ставимо кришечку. Ну, кришечку я вже поставлю, бо то одною рукою незручно. Ставимо кришечку на місце і все працює. Добре. І так, друзі, фільтр, о, він там є. Фільтр видули. Ви бачили, сильних відкладень там не було. Ну, бо трактор не працював так в таких важких умовах. Він мав більше такі транспортні роботи, там, роботи з оприскувачем, роботи там з косаркою, з грабаркою. Ну, там не було таких сильних порохів. Я думаю, що на осінь будемо орали, будемо культивували, будемо щось сіяли, бо ну, озимину по-любому будемо сіяли. То буде більше, більше таких е, важких умов і буде, буде щось, щось, щось там, якихось порохів більше в тім фільтрові. Ну, то будемо бачити вже потім. А наразі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки. О, тут руки вже знов, вже знову в мазуті. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання, підписуємося, хто не підписався. Буде ще багато, дуже багато буде цікавого. Добре, я йду, обслужу, помощу трактор, і трактор буде готовий до бою. Все, всім па-па.